«Гірник-Спорт» оголосив про підписання перших трьох новачків, які повинні підсилити лінію півзахисту. У другій частині сезону до «Гірника-Спорт» доєднався вихованець кременчуцького футболу 23-річний Микита Дудка, який має досвід виступів в українській прем'єр-лізі за Олександрію та відзначався забитим м'ячем за цей клуб. Ще два новобранці гірників – це 22-річні легіонери з Нігерії Чукуемека Набуєгє Річмонд та Інносент Чідозі Одог. Баскетбольну першість Ferrexpo, яка тривала у залі спорткомплексу «Динамо», завершив виставковий матч усіх зірок цього турніру. Гра завершилася перемогою збірної Ferrexpo над баскетболістами команди Горішніх Плавнів із рахунком 57-45. У Горішніх Плавнях відбулася відкрита першість міста з волейболу, в якій взяли участь 6 команд із Кременчука та Горішніх Плавнів. Господарів майданчика представляли команди «Моноліт» та ВПГБУ. За підсумками змагань перемогу здобули юнаки із Кременчука, друге та третє місця у волейболістів двох команд «Моноліту». Найкращим гравцем турніру визнали Гліба Недоступа із команди Кременчука. Ярослав Максименко та В'ячеслав Фомін отримали призи найкращих гравців у першій та другій командах «Моноліту». На кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу у Горішніх Плавнях переможців та призерів виявив турнір з тенісу «Ferrexpo Cup», який мав другу категорію Федерації тенісу України та зібрав учасників віком до 12 років. Після проведених фіналів трофеї змагання здобули Марина Румянцева з Харкова та Марк Мещеряков із Жовтих Вод. Представник відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Тимур Підгорний став чемпіоном Європи серед юніорів. Ця приємна подія відбулася в Угорщині. Вихованець тренера Віктора Недбайла виборов дві золоті медалі у командному заліку зі стрільби з пневматичного пістолета. Рятувальник із Горішніх Плавнів Сергій Кійло – срібний призер обласних змагань з настільного тенісу. Представник 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні виборов друге місце на чемпіонаті Полтавської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Сергій Кійло досяг успіху на змаганнях з настільного тенісу серед працівників правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб за програмою «Динаміада-2024». Збірна команда Головного управління ДСНС Полтавщини здобула перше місце. У неділю 10 березня у залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища відбудеться відкрита першість цього навчального закладу з настільного тенісу. Участь у змаганні візьмуть представники Горішніх Плавнів, Кременчука, Дмитрівки, Семенівки та інших міст та населених пунктів Полтавщини. Початок змагань о 10 годині.
Найближчого уікенду у спортивній залі комплексу «Динамо» відбудуться матчі другого та третього турів першості Ferrexpo з волейболу. У суботу поєдинки розпочнуться о 15-й годині. У неділю ігри стартуватимуть о 13:00. У першому турі перемоги на свій рахунок записали команди «Моноліт», ДЗФ ЦБТ та Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Розминка 150 дзюдоїстів у фізкультурно-здоровчому комплексі Горішніх Плавнів. Після його реконструкції вперше на паркеті цієї сучасної спортивної споруди провели турнір з дзюдо.
Яких результатів очікуєте?
Ну, я думаю, что либо первое, либо второе место, <laughs> а так очень страшно, если честно.
А така впевненість через що? Через твою підготовку гарну, мабуть.
Наверное, да. <laughs> Вообще, ну, як сказать, просто давно не была на соревнованиях и немного страшно.
Ну, відчуваю я нервово себе, сподіваюсь на перше місце, але як повезе. Налаштовуюсь, ходжу на тренування, їжджу на змагання і так тренуюсь і їжджу далі. І сподіваюся на перше місце.
Що головне перед поєдинком, перед стартом? Як з хвилюванням треба боротися?
Ну, хвилювання буде, це точно. Як з ним боротися? Ну, треба себе переубеждать, що ти получиш перше місце і все. Взагалі завжди я виграваю перші місця. Також їздила два рази на чемпіонат України в Ужгород і во Львов. І планую ще в маї поїхати в Київ, якщо теж займу перше місце.
У Горішніх Плавнях провели два чемпіонати Полтавської області серед юнаків та дівчат у вікових категоріях до 14 та 21 року.
Це для мене така, може, перевірка дуже психологічна, щоб підготуватися і на Україну чемпіонат морально. Фізично я зараз підготуюсь. Та чемпіонат України для мене є вирішальним на чемпіонати Європи, міжнародні змагання. Зараз такий старт буде до мене дуже вирішальним. Це дуже гарно, що в такому закладі ми можемо зараз тренуватися та змагатися. Я дуже вражена.
Представниця збірної України Ю-21 та учасниця Кубка Європи Єлизавета Ізосімова розповіла, на що звертала увагу під час підготовки до змагань.
Зараз напрацьовую більше техніки та взагалі треба більше виносливості, я би сказала би більше. Бо скорость, спритність треба взагалі завжди нам, спортсменам.
На урочистому відкритті змагань юні дзюдоїсти, судді, тренери та почесні гості хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять загиблих захисників та захисниць, полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирного населення, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
На церемонії відкриття учасників змагань привітали виконувачка обов'язків начальника відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко, керівники Полтавської обласної федерації дзюдо, президент Василь Волошин та віце-президент Микола Лоза. Директор ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Віктор Чирочка вручив грошові винагороди вихованкам ДЮСШ номер 1 Софії Горяшиній та Поліні Тумко, які нещодавно стали срібними призерками чемпіонату України. З початком змагань його учасники ділилися враженнями після перших своїх поєдинків.
Бій був складний. Я, по-перше, слухався накази тренера, і у мене була ціль кинути бросок через, ну, з колен. Я бросив на вазарі, ну, потягав його до голден скора, і у мене була оцінка, і я виграв його по оцінці вазарі.
Ну, таке приміщення надихає на успіхи. Тут краще, мабуть, да, так боротися.
Ну, так, були попередні змагання в другому залі. Там був маленький, а тут більше конкуренції, більше зал, може з кимось більше поборотися, познайомитися з суперниками і щось. Ну, тут краще, ніж там.
Ну, поєдинок був складний. Я зробив бедро і втримання. Ну, і так само виграв першу схватку. Скоро буде друга. Там теж постараюсь так же само.
Ну, це змагання вищого рівня, чим то, що було в Горішніх Плавнях 2 тижні тому.
Так. Оно больше, ну, тут зал більше потужний, там, даже побольше, так сказать. И тут два татами, они побольше будут, чем там в Горішнем Плавнях ДЮСШ номер 1.
Впевненість звідки в тебе від гарних тренувань, так?
Так. І папа допомагає морально, там поддерживает меня. Ну, в принципі, все.
Телефоном чи присутній?
А?
Присутній він чи телефоном підтримує?
Ні, він військовий, он со мною по телефону розмовляє. Он не може часом.
Тобто ти своїми успіхами його надихаєш також, так? Так.
Так.
А він тебе. Що він тебе радить перед турніром?
Он меня підтримує духом, настраивает, там говорит, например, давай, типа, сынок, не подводи меня, борись свою борьбу. Показывай свой уровень, показывай свою борьбу. Я стараюсь свою борьбу показывать.
Виконанням ось такого прийому у досить тривалому поєдинку розпочав свій шлях до перемоги Ярослав Шемет із Горішніх Плавнів. У підсумку вихованець обласної філії ДЮСШ «Олімпійські надії» посів перше місце.
Для мене складніше всього було перший поєдинок, тому що боролися основне время 3 хвилини і golden score.
І всього получилося 12 хвилин. Це було, ну, самий важкий поєдинок.
Раніше такого не було поєдинку, що 12 хвилин.
Було 10 хвилин.
Тобто ти полюбляєш затяжні поєдинки, да?
Ні, не полюбляю, але суперник був нелегкий. Ми з ним два рази вже боролися. Перший раз 10 хвилин, другий раз 12 хвилин.
Тобто ти задоволений, да, як виступив, переміг. Перша така перемога чи ні?
Ні, да, по-перше, так, я задоволений. І по-друге, ну, не вперше, не перша перемога.
Ярослав Шемет розповів, що здобувати перемоги йому вдається за рахунок підготовки, яку надають тренери Олександр Ємченко та Валерій Заболотний.
Перше, що хочу сказати, не тільки за допомогою фізичної сили, тому що з такими суперниками швидкими треба використовувати і техніку. А тренуємося ми так. Робимо розминку, далі робимо очікоми, це підвороти на місці. Далі відрабатуємо прийоми, а далі боремося і ОФП, фізична підготовка далі.
Ще одна представниця Горішніх Плавнів, яка займається у клубі «Грізлі» у тренера Андрія Бурдуна, Єлизавета Ізосімова, отримала турнірну практику та виборола золоту медаль.
У нас тут невелика конкуренція, тому що це область, в моїй категорії також мало людей було. Якщо там було хоч 30 секунд на всі ці сутички, то це вже було дуже гарно для мене. Ну, дві сутички це малувато, але як є вже такі.
Не хвилювалася?
Чесно, якщо так можна сказати, то трішечки мандраж був, не знаю чому, тому що, напевно, вже багато не було змагань. І це мене чуть-чуть так трухануло, я б сказала.
Тобто у цьому плані корисні були змагання, так?
Так, я би сказала, були корисні в тому плані, то що психологічно воно якось мені дало легше, щоб я на Україні, чемпіонаті України, показала якось психологію свою інакше.
Ну, ти полюбляєш затяжні поєдинки, коли там на Golden Score.
Не сильно полюбляю, тому що я така, щоб вклатися в основний час, це для мене буде найкраще. Но яка виходить ситуація, така і буде.
Приємно було у Горішніх Плавнях виступати, давно ти не виступала тут, так?
Ну, Так, звичайно, приємно. В рідному містечку, так.
Своїми враженнями від змагань ділилися тренери та учасники.
В фіналі вже. До фіналу дійшов легко, а вже в фіналі возився з хлопцем з Світловодська. То я там програв, було дихання чуть підвело. А так були равні сили.
Тривалий був поєдинок, так, скільки він тривав?
Десь хвилин, може, 5-6. Довго боролись.
Ну, розкажи, де тренуєшся, як тренуєшся, як готувався до цих змагань, за рахунок чого вдається медалі вигравати?
Тренуюся у тренера Заболотнього Валерія Івановича. Ну, от, в мене була недавно травма, вона мене вибила трішки з струму. Але зараз я за неділю підготувався до змагань і впевнено дійшов до фіналу.
Всім учасникам, всім тренерам дуже сподобався зал, дуже великий просторий зал, є гарне освітлення, вентиляція. Дуже сподобалось, дуже все було, всі були задоволені в цьому залі. Тому я думаю, що наступні змагання ми теж будемо проводити у цьому залі. Горішні Плавні, як завжди, виступили дуже задовільно, є золоті медалі, а також є і призери. Також, ну, тренери задоволені виступом своїх спортсменів.
Усього юні дзюдоїсти та дзюдоїстки Горішніх Плавнів здобули 15 медалей – 5 золотих, 3 срібні та 7 бронзових. Чемпіонами турніру стали Єлизавета Ізосімова, Ернест Батін, які представляють клуб «Грізлі», Софія Татара, ДЮСШ номер 1, а також Максим Тарабан та Ярослав Шемет із обласної філії ДЮСШ «Олімпійські надії». Три срібних нагороди у Поліни Бодюл, Аріни Новак, обидві виступали за ДЮСШ номер 1, та Ярослава Косолапа, ДЮСШ «Олімпійські надії». Бронзовими призерами стали Єгор Дмитрієнко та Микита Урванов, клуб «Грізлі», Олександр Копитін та Іван Давид Громов, ДЮСШ номер 1, Назар Васильчук із ДЮСШ «Олімпійські надії», а також Давид Чалапко та Денис Прядко із клубу «Святогор». Переможці та призери двох чемпіонатів Полтавщини з дзюдо, які відбулися у Горішніх Плавнях, тепер братимуть участь у чемпіонаті України. Спортивна база Горішніх Плавнів має чудові умови для проведення тренувальних зборів. У цьому пересвідчуються команди та спортсмени, які постійно приїжджають до Горішніх Плавнів із інших міст та областей, аби плідно підготуватися до змагань. Свій тренувальний збір вирішила провести у місті на Дніпрі збірна Донецької області з важкої атлетики.
Сбор у нас триває 17 дней. Сбор идет перед чемпионатом Украины до 17 лет. Здесь участвуют 13 человек основной состав сборной Донецкой области, которая будет защищать Донецкую область на чемпионате Украины. Почему здесь решили? Рядом с Полтавой. Река есть, спортзал есть, спасибо Денису Юрьевичу. Условия нам предоставил. Так что баню предоставил, все, что надо для штангистов, питание есть, все нормально. Нам здесь очень понравилось. Недалеко, красиво. Если еще это будет лето, что можно будет отдыхать, так что мы обещаем еще сюда вернуться.
Збірна Донецької області з важкої атлетики вже 2 роки базується у Полтаві на базі Національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.
Вдалося вам весь інвентар перевести з Бахмуту, там, і що там вдалося вивезти?
Да, это спасибо нашему директору Анушкевичу Игорю Казимировичу, потому что мы вывозили фурами во время бомбежек, вывезли, ну, я думаю, практически все. Поэтому наше отделение тяжелой атлетики со штангами, с помостами, с грифами. Ну и другие виды спорта тоже все повывозили. Так что мы имеем, спасибо ему, возможность тренироваться, поднимать, ну и защищать флаг Донецкой области.
Юні спортсменки, яких ми побачили у тренажерній залі «Ферум Джим», представляють місто Білозерське і розпочинали свій шлях у тренера Володимира Жоги. Дівчата відпрацьовують техніку підняття штанги та спростовують думку, що важка атлетика – це вид спорту не для жінок.
Мені навіть тренер другий сказав комплімент, що в мене трапеція краще, ніж у чоловіка якогось. <laughs> Тому також це ягодиці, ноги дуже красиві, руки, сама фігура дуже красива, обличчя становиться гарніше.
Як прийшла у цей вид спорту?
<laughs> Прийшла дуже випадково, записувалась навіть на легку атлетику, а потім перезаписалася на важку атлетику. Бо у перший день легкої атлетиці я просіла 40 кілограм на плечах.
Зі штангою важко боротися чи ні?
Ні, я вже звикла, для мене це найрідніший друг, хто має бути.
15-річна Вероніка Гончарова займається важкою атлетикою та виборює медалі на помості протягом 9 років. Вероніка вже двічі виступала на чемпіонаті Європи у віковій категорії до 15 років. На цих змаганнях спортсменка не змогла вибороти медаль. Втім, під час всеукраїнських виступів дівчина вже досягла звання майстер спорту України. Цей норматив вона виконала ще у 12 років. Вероніка розповіла, як почувається на тренувальному зборі у Горішніх Плавнях.
Мені дуже тут подобається. На жаль, нема дуже сильної зараз Сили, бо я трішки захворіла, але це нормально. Ну, я все одно тренуюся, і це добре. Ну, тут мені дуже подобається.
Про те, як прийшла на важку атлетику та про свої успіхи, розповідає 15-річна Олександра Шиляєва із Білозерського. На найближчих змаганнях дівчина планує підвищити своє спортивне звання.
Поки що я кандидат в майстри спорту, але у нас буде через тиждень чемпіонат України. Плануємо з тренером підняти мастера спорту в ваговій категорії до 45 кг. Рекорд мій в ривку 53 кг, а в поштовху 65.
Ну і яке виборювало місце на чемпіонатах України, області?
Ну, на області у нас було останні три області перші місця. Був турнір у Сваляві, там я зайняла третє місце. І у минулому році була Україна до 15 років, теж зайняла третє місце. Ну, займаюся я з 2018 року. Перші мої змагання були в Маріуполі, чемпіонат Донецької області до 13 років. Там я посіла третє місце. Пішла на важку атлетику, тому що друзі йшли. Ну і мені стало цікаво. І друзі зараз вже не займаються, з якими я прийшла. А от я вже, виходить, сьомий рік займаюся.
Ще одна представниця міста Білозерське Злата Міхович у свої 13 років виборола звання чемпіонки України. З кожним тренуванням Злата покращує свої результати.
Пішла я на тяжелу атлетику, тому що теж друзі пішли, і зараз ці друзі не займаються теж. Зараз я піднімаю 55 кг рву та толкаю 68. З дитинства я дуже любила спорт, тому і пішла на тяжелу атлетику.
Ну тут чим він цікавий, що ти кожного разу борешся з результатом своїм, так?
Так, змагаюся.
Це важко для дівчат чи не важко?
Ну, якщо дуже сильні конкуренти, то важко, але на змаганнях саме головний твій суперник – це штанга.
Ну, ви не радились там з батьками, йти, не йти у такий вид спорту?
Ну, <laughs> батьки, звісно, були проти, але коли я вже поступила у коледж, то навпаки почали підтримувати, ну, казати, що все вийде, ти здобудеш найкращого, ну, і всі твої мрії здійсняться у цьому спорті.
Що це не так жахливо, що це вид спорту, який там зміцнює тебе, так?
Так.
Стала міцніше, да? Як ти змінилася з цим вид спорту? Як він на тебе вплинув?
Міцніше стало там фігура,
Міцніше стала, більше вес набрала.
красивіше, так?
Так.
Разом із дівчатами на зборі тренуються юнаки, які виступають за збірну Донецької області. Святослав Ангелов представляє місто Краматорськ. Цей спортсмен виступає у найважчій ваговій категорії понад 109 кілограмів серед важкоатлетів віком до 17 років.
Взагалі займаюся важкою атлетикою 3 роки. 2 роки займаюся у Полтаві в комунальному закладі Донецький обласний спеціалізований фаховий коледж спортивного профілю імені Сергія Бубки. Зараз ми на зборах у місті Горішні Плавні. Все дуже подобається, дуже класний зал. Все на вищому рівні.
Ну, які тут завдання ставиш собі на цьому зборі?
Ну, звісно, підняти якнайбільше кілограмів, щоб змогти щось таке значиме зробити на чемпіонаті України до 17 років. Горішні Плавні – це дуже класне місто. Мені дуже все подобається. Атмосфера просто прекрасна. Тут аж хочеться піднімати якнаймога більше.
Збірна Донецької області з важкої атлетики на найближчих змаганнях прагне виборювати медалі. Спортсмени та спортсменки, які входять до збірної Донецької області, мають довести, що їхня підготовка у Горішніх Плавнях була плідною, і вони недарма працювали у тренажерній залі «Ферум Джим».